Я добре пам'ятаю, коли я пішла в автошколу, це перше заняття, і це було таке вау, що я вмію керувати такою махіною, вона така величезна, ось вона піді мною проїхала десять метрів. Величезне задоволення. І я можу сказати, що не менше задоволення, а можливо і навіть більше, коли ти розумієш, що ти вмієш керувати своїм голосом і, крім того, ти ж знаєш, що це не лише приємно тобі, ну, коли ти слухаєш себе, і тобі приємно, до речі, от нещодавно на занятті з бубном ми займалися, тому що на деяких заняттях я використовую цей інструмент. До речі, після певної вправи чоловік каже: «Боже, як я класно звучу, мені так приємно себе слухати». Це дуже важливо, коли тобі приємно себе слухати. Але й коли ти ще й розумієш, що ти своїм голосом і ти впливаєш на інших, від цього <laughs> важко відмовитись. Голосом не тільки можна займатися, його можна змінити і зробити таким, щоб було приємно слухати. Треба. І це приносить величезне задоволення.